Всім привіт! А завезла, он, голови біліють, завезла посилки на пошту, накопала навіть полуниці сьогодні і зараз іду, о, котенята слідом. Зараз набирала води і йду на город, на оту ж ділянку з полуницею хочу досадити собі, щоб по два рядочки було. І залишки, які будуть, хороші залишки, хороші саджанці. Я бачу, сьогодні копала, бачу, що вони ще будуть. Хто хотів собі Альба, Румба, Соната і Флоренс, ну, побачу, по скільки штук там буде. Сонати може, ой, вибачаюся, Флоренс пізньої, може десяток і нашкребу ще, бо там собі хочу досадити, де не прийнялося, де пустоти, щоб було по два рядочки. Он який красень. Хто це тут такий? Ну, ой, Боже, ну слідом, мр, ну що мій красень. Ах ти хороший котик. Ні, я вас на город не беру. Ну, добре, хоч нутелка з вами не ув'язалася з мужиками. Поснідали, молочко, корм, смаколик з пакетика. Вони дуже взиму, в холода, вони уходять у мене дуже справненькі, жирненькі, із запасом отого жирку там на пузьку. <laughs> Так, ну ідемо працювати. У нас сьогодні вітряно, холодно. Пускався дощик і ось щойно буквально, як себе знімала, то відчуваю, що кілька крапель падало дощу. Ну, роси наробило, наробило неприємної роси. Не знаєте, такий парадокс. Мені вчора людина написала, що в неї квітники померзли, було мінус три і все померзло. Я не знаю. Навесні у дворі, як заморозки, квітники примерзають. Примерзає і лілія, і півонія, і тюльпани примерзає. Восени навпаки. Чи в затишку, чи я не знаю. Але ось на городі, дивіться, на люфі листя, бачите, майже все померзло. Ну, люфі це не грозить, хай висить ще, ще місяць точно. Помідори, дивіться, померзли. Малині абсолютно нічого. Тут, дивіться, майори померзли, там майори померзли. Кабачок он змерз. Там, де-не-де чорнобривці. Тут, дивіться, чорнобривці цілі, а, айстри також цілі. То о, обцвітають уже, так оце такі робляться. Ось. А так вони не змерзли. Тут ряд майорів, дивіться, вимерз. Кермеку нічого, хризантемі нічого, морозцю взагалі нічого. Там он поруч а, Чорнобривці не померзли. Ось дивіться, змерзло, не змерзло. Тому це, напевно, залежить і від місцевості, як воно чи полосою йде, чи що. Так, все мене питають на Viber, пишуть за малину. Дівчата, малину ще не копаю. Бачите, вона ще плодоносить. Тижнів два ще точно вона буде плодоносити. Адже таку малину перед відправкою всю зрізають. Я відправляю лише корневище. Свого часу мені так само присилала людина, в якої я купувала. Тільки корневище. Молоденький, не старий кущ, молоденький кущик, який... Так, це у нас що йде, молоденький чи ні? Ну, от зараз покажу. Ось, до прикладу, ось. Від основного кореня он там. Чи он там корінь, треба дивитися. Бо тут три рядки її. Від основного кореня, від землі поросль дається. Оце. Оце основний урожай йде на оцих молоденьких порослях. Їх потім зрізаємо і пересаджуємо собі. Бо як будете отак, як я, загущувати, якщо я оце цього року не викопаю і не залишу знов три рядки, на наступний рік вона буде ще далі розростатися, бо це вона і так уже розрослася. У мене тут, до речі, три рядки лілій. Іде, один рядок повністю вже малина з'їла. І вона у вас буде розростатись, розростатись, загущуватися, стебло буде тонке, ягода буде дрібніша, дрібніша, і ви втратите оту велику ягоду. Сортність не втратиться, але урожайність впаде в рази в рази. Тому все треба, так як і полуницю, все треба держати в шорах. Викопуєте, хочете собі розсаджуєте, хочете людям. Але ось так. Бачите, ще плодоносить вона і дуже гарно плодоносить. Це малина Полана. О, дивіться, ось який. А ну що тут? О, до речі, цей комусь дістанеться. Бачите? На маточник, так би мовити. Шикарний кущ, дивіться. З весни він виліз із землі, отаким мачупусиком. І оце такий красень. Ой, який вітер. Було в нас три ранки заморозків. Вистояла ягода, дивіться, шикарна. У дворі ягода крупніша. В дворі в мене також полана. Знаєте, не гонюся за десятьма сортами. Мене влаштовує цілком смачна, солодка. В дворі вже більше місяця як постійно родить, постійно плодоносить. Як було ось тепло, то кожні два дні треба збирати врожай. Кожні два дні. М-м, яка солодка. Я вже поснідала, це так закусить. Макоза. Тому думаю, що всім вистачить.
Чимало і тут саджанців. Все це буде зрізатися. Малина, нагадаю, у мене хімією не піддобрюється і не обробляється. Може, так ще повезло, що ніякі шкідники, ніякі хвороби не заводяться. Просто поливається і взимку по снігу розкидається перегній. Оце все, всі мої з нею маніпуляції. Так що не знаю, може, поженетеся у кого дешевше, хто з полів копає, ну, не знаю. Або ви купите в мене і зразу її з чими, якимись хімікатами будете вдобриті і навесну, і все. Я не знаю, як вона себе в себе поведе, бо в мене вона до цього ні бум-бум не розуміє, <laughs> що я її чимось пічкаю. Кажу правду зразу. Тому, якщо ви її будете пічкати зразу якоюсь купною, покупною хімією і корневіни, оте усе, ну я не знаю, як вона у вас відреагує. Я ж кажу, моя відповідальність в тому, щоб продати якісний продукт. А як воно вже у вас буде і як ви його замучите, це вже зона вашої відповідальності, вже не моєї. Бачите, яка вона в мене, це ж усе копатиметься. Ну, лише три рядочки, де, де маточні кущі йдуть, то залишається мені. Так, ідемо до полуниці. Так, це моя рання без назви. Ну, ці нічого не буду робити, бо навесні вже, як вже нікому не треба буде саджанців, тоді я її прополюю, не загущую. А ось у мене йде альба, румба, соната. Ось сьогодні рилася. Бачите, треба просто собі понасаджувати, он де пустоти. І все. Сапку не взяла, он помідори вирву. І Флоренс пізня. Також два рядки. Ну, буде, буде. З десяток, може, буде. Флоренса, хто питав. Кермек у мене ще благоухає. Шикарний, можна так би мовити. Що тут мої хризантемочки? Розквітають. Дивіться, яка краса, хто хоче. А? Хто хоче. Красу таку. Це в мене буде ось така темно-вишнева. Дивіться, можна на маточник, хто хоче. Така краса, краса. Вона темніша, камера її чомусь світлою. Це ще невідомо, яка буде. Ну, жовтої багато. Це така біла, красива, також червона. А це жовтенька моя розквітає, красунька. Красунька. Звичайно, як уся розквітне буде. Будуть, бачите, якої форми квіточки, гостренькі такі. То є е, листочки самі широкі, а це такі гостренькі. І ось квітне, не змерзла нічого. Так, приступаємо до полуниці.
Роботи небагато, але треба зробити. Скільки ще помідорів.
Дівчата і хлопці, двадцять вісім чи двадцять дев'ять штук ще вільної Флоренс. Це пізня полуниця. Казала одне і в моменті передумала. Ці дві насадила собі. Це Флоренс пізня, двадцять вісім штук є. І тридцять штук ще сонати середня, середньої стиглості. А румбу і альбу, румбу мені насаджувати не треба, тому й не чіпала. Альбу там насадила чотири штучки, поки що не буду викопувати, бо як нікому не треба, а нащо мені таке добро викидати? Саджанці дуже гарні, маточні кущі є. Коренева залежить від величини куща, тому що ну, хто раніше вус пустив, хто раніше прижився, ось пізнішенько прижився. Я собі отакі насаджувала в основному. Хто раніше вус пустив, хто пізніше. Всі ж однакові під копірочку не будуть. Собі, ось, дивіться, маленьких насадила. Вон, кущиками. Все. Ну, хоч, хоч це я знаю, бо я, знаєте, люди мене питали Флоренса, я думаю, боже, докопаюся, що собі не останеться. Я пишу, вже немає, а воно, бачите, як ще. І сьогодні я Флоренса копала двадцять штук на відправку пізньої. Так що зараз іду по пакети, зволожу коріннячко, щоб було вологе-вологе. І хто надумається, завтра можу відправити. Завтра можу і відправити. Дуже, дуже хороша. Так, іду. У мене один пакет ось є в кармані. Піду ще один візьму, підпишу, щоб не попутати де що. І ось, бачите, лопата стоїть. Хочу от цього морозцю, хочу собі ще у двір десь посадити, милуватися. Бо дуже він красивий, камера не передає. Він такий насичений, гарний колір, у нього чотири кущики є ще. Десь собі ще два посаджу, щоб виходити і любуватися. І ось, до речі, Арктика. Бачите, як ромашечка. Це ґрунтопокривна хризантема. Оце такі справи. Я вже справилась, полуницю принесла.
Ще й плюс посадила собі, ось принесла два морозці. І ще два залишилось на городі. Листя вже падає з винограду. Дуже вони мені сподобалися. Красиві. Камера не передає їхньої краси, кольору. Це що раніше хризантеми собі насаджувала. Ну все, все, що задумала. Можна так галочку собі, плюсик уже поставити. І он Арктика в дворі цвіте в мене, і он там буде починати. Так що за полуницю пишіть мені на Viber в першому закріпленому коментарі. Ось така ж сама хризантемка, як у мене на городі. І тут це ще раніше садила дві штучки у спеку. Ну тут, бачите, процес адаптації трішки пізніше почала розквітати. Он там білий морозець. Кашпо в мене також ось повикопувала, через що високі, бо в тіні були квітів, так у висоту пошло. А так це мультифлора. І ось тут. І там у мене під будинком також відкривається жовта мультифлора. І ось багато в мене жовтої. Бачите, яка краса. Потім, як вона вже буде холодати, я її висаджу в землю, щоб вона зимувала в землі. От і вся наука. Вам гарного дня бажаю. Сонечко у нас трошечки, вітер і трошечки стало виглядати сонечко. Що там? Щось знайшов, ага? <laughs> Ну все, можна вести тепер бусятку гуляти. Всім гарного дня!